Руйнівний шторм змінився сяючим сонцем, безхмарним небом. Дехто навіть нарешті вирішив піднятися на поверхню. Міун був одним з перших, хто побачив наслідки буревію своїми очима. Сумне видовище. Морське селище було стерто з поверхні. Глиняні хати не витримали шквалу негоди, лише поодинокі стіни залишилися стояти. Сумний вітер не хотів гратися і просто розносив аромат. Цей аромат після буревію, немов небажана звістка чіплялася за Міуна. Вологе морське повітря стало незвично пересушеним, важкими, забивало легені. Ельф не міг передати своїх відчуттів, купа емоцій змішалася воєдино. Хтось з сусідів почав плакати, а хтось побіг діставати важливі речі з-під завалів. Маленьке село з 30 хат тепер стояло руїнами для туристів з майбутнього. Міун боявся дивитися на своє житло, тому стояв до нього спиною, поки потужний вітер просувався далі в глибину моря. Він не був готовий бачити очевидне. Він не був готовий до буревію. Ніхто не був. Це був перший буревій за останнє сторіччя, а тим паче такої сили. З навколишніх дерев буревій, як злодій, позривав зелене вбрання, а деякі повалив, вивернувши з корінням. Лише поодинокі вистояли перед волевиявленням природи. Міун споглядав небо. Він підняв голову, дивлячись на сонце, а коли очі почали боліти та сльозити, то одразу перевів погляд до обрію. Обрій. Він не міг зрозуміти. Там, де півхвилини тому було чисте небо, тепер насувалася суцільна стіна біло-сірих хмар, так само, як і перед буревієм, який щойно пройшов. Міун почав вдивлятися у рухи вдалечині. Оголені дерева почали знову розкачуватися в сторону, вони немов сигналізували своїм гіллям, що треба ховатися. «Великий вітер повертається!» – крикнув Міун до неквапних односельчан і застрибнув назад у підвал. Сумний вітер, що неквапно розносив аромат, тільки но встиг спинитися в усвідомленні того, що наробив, як невидима сила знову почала його розганяти. Вітер цього не хотів, але мусив. Дякую за перегляд, друже. Бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відео.